Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо 4 вересня 2023 року. І сьогодні у нас буде перегляд заміни шестерні. Це привід стоматологічного крісла. Не можу сказати виробника, чесно кажучи. Ну, ми пошукаємо, можливо, в дописі відео ми це діло, ну, скажімо так, повідомимо. Це саме йде привід спинки, коли йде рух, значить, в крісло ми сідаємо, рухається спинка, скажімо, виходить. <clears throat> Так що оцей привід для того існує. Всередині цього редуктора, значить, у нас є електродвигун, є такий шнек, скажімо, металевий, бачите, хробачок такий рухається, якось далі воно фіксується. Не можу сказати, все те, що ми отримали, ми маємо. Єдине, що хочу сказати, що є трошки складність в тому, щоб це все діло розібрати і долізти до тої шестерні, яка з'їлась. Це оця шестерня. Вона стоїть отут всередині, отаким чином вона стоїть. Ось, і для того, щоб це розібрати, треба скрутити гайку, яка є тут. Спочатку тут у нас є отакий от привід. Знімається оця штучка пластикова, потім знімається, скручується гайка, ми вже її скрутили. І тільки після того, можливо, знадобиться достати оцей от частинку електродвигуна, скажімо так. Є тут два довгих таких болта буде, можливо, у вас 4 буде, не знаю. Скручується, і тільки після того, можливо, треба буде порухати оцю частину і відпустити, вона тоді зможе оцю от шестерню, яка є всередині. Ми вже це розібралися, достали, трошки було складно, але все зробили. Зараз хочу показати, що ми вже зробили заміну тої шестерні, яка була там, стояла всередині. Але ж, ну, якось не зрозуміло чого, ця шестерня навіть була трошки більша в розмірі, і після того, як ми зробили саме таку, туди вже її назад поставити не могли. Ну, судячи з того, як її згризло, а згризло її і шматки збоку, і скрізь, то все ж таки виходить так, що вона дійсно не зовсім відповідала тим розмірам, які б мали бути. Тому ми скоригували по-своєму, вже все зробили. І тепер наша шестерня стає повністю так, як треба, заходить в шліци повністю. І, ну, скажімо так, якщо ми вже будемо тако рухати, бачите, да, сам хробачок рухається так само разом з тою шестернею. Як вона відпрацює в ідеалі на кріслі, тобто все ж таки, коли людина лягає, є різні люди з різною вагою, і Це саме, як то кажуть, буде показником того, як пластик, як шестерня відпрацювала в цьому випадку. Ну, одним словом, будемо бачити, передамо все назад людині, буде той стоматолог чи той майстер ставити то все на місце, і, певно, звідти ми щось зможемо догадатися. Ну, насправді, вже люди почали звертатися і по таких кріслах, скажімо, наприклад, є так само привідні шестерні, вони з пластику в автомобілях. Це все ми робимо, і деякі речі виходять дуже непогано і не гірше, ніж оригінальні. Хоча, якщо брати відносно по заміні, то ніхто окремо шестерню таку не продає, продають тільки вузол у зборі. Тому розумієте, яка це буде ціна. Тому, якщо цікаво, відповідно, щось з цього, будь ласка, звертайтеся, вже воно є. Ось, якщо буде цікаво щось подібне, ви можете надсилати до нас, і ми обов'язково зробимо. Якщо відео було корисне, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. А взагалі, якщо цікавий той контент, який ми доносимо всі свої новинки, будь ласка, підписуйтесь на канал і будете, як то кажуть, на перших шпальтах разом з нами. Будьте здорові, до нових зустрічей. Як завжди, слава Україні, слава ЗСУ.